Добрий день! Привіт всім з Бесарабії, це південь Одещини. Як я і обіцяла в попередньому відео, в сьогоднішньому відео ми продовжимо огляд троянд флорибунд, які мають незвичайні квіточки, а ще мають у своїй квіточці велику кількість переливів кольорів. Хочу подякувати всім глядачам, які дивляться мене, які пишуть мені гарні відгуки, підтримують мене та надихають мене на створення нових оглядів троянд, які ростуть в моєму садочку. Перед вами перша красуня троянда флорибунда Сінко де Майо. Ця троянда має незвичайну форму квіточки, а ще не так легко описати її колір. Колір квіточки змінюється в залежності від погоди і в міру цвітіння. Він мідно-червоний, а коли квіточка відцвітає, вона стає шоколадно-лавандового кольору. Так як я почала розповідати про квіточки цієї троянди, то доповню, що вони мають легкий такий яблуневий аромат, але він добре відчутний. На кущику квіточки тримаються недовго, до 5 днів. Але цей недолік компенсується рясним і тривалим цвітінням на протязі всього сезону. Коли квіточка тільки-но відкривається, то видно її таку гарненьку жовтеньку серединку із яскравими жовтими тичинками.
Діаметр квіточки 8-9 см. Крупненька квіточка. А тепер про кущик. Моїй троянді, яку ви бачите перед собою, 4 роки. Кущик гарненький виріс, кругленький, висота його, десь метр 10 і, мабуть, така ж ширина, бо на вигляд він має округлу форму. Цвіте цей кущик, як ви бачите, суцвіттями, а суцвіття міцненькі такі, крепкенькі, самі себе тримають. Я її за ці 4 роки ні разу не підв'язувала, бо вона сама себе добре тримає. На кадрах ви бачите її перше цвітіння. Цвіте вона уже декілька днів, ще багато бутончиків нерозкритих. Ще не одна квіточка не відцвіла, і всі вони тримаються на крепкеньких суцвіттях. А ще головна особливість цієї троянди, що вона за 4 роки у мене не хворіла. У неї дуже велика стійкість до захворювань, я б сказала, дуже висока, а іще морозостійкий сорт. Бачите, забула ще сказати, що квіточки цієї троянди не бояться ні дощу, ні спеки. Якщо цю флорибунду посадити в напівтінь, у мене вона росте на повному сонечці, то мені здається, що ця троянда б довше держала би свої квіточки більше 5 днів. Поряд з цим кущиком росте троянда аспірин флорибунда. Вони посаджені одночасно і мають обидві гарненькі кущики. А це ви бачите перед собою цвітіння цієї троянди Сінко де Майо восени, жовтень місяць. Чим не перше цвітіння? Ви подивіться, які в неї крупні квіточки, мабуть, 8 сантиметрів це точно. Їх не так багато, як перше цвітіння, але ж і немало.
Ще хочу доповнити, що коли ви побачили перше цвітіння, а тепер восени, то подумаєте, що літом вона не цвіла, але це не так. Вона цвіла й неодноразово. Взагалі цю троянду можна назвати трояндою безперервного цвітіння. У неї завжди є на кущику квіточки. Ця троянда має світові нагороди. А це перед вами кущик троянди в листопаді. Коли оцвіли всі попередні квіточки, то вона знову, як ви бачите, нарощує нові гілочки з бутончиками. А ті квіточки, які оцвіли, зараз я вам покажу її цікаву особливість, вони самі відламуються, цвітоножки, і відпадають, якщо не обрізати цю троянду. А нові прирости, нові гілочки, ви бачите, якого кольору? Вони відрізняються від тих попередніх, які вже є на кущику. Такі бордового кольору. На дворі листопад місяць, а вона наче готується до першого цвітіння. Так рясно наростила нові суцвіття, гілочки, бутончики. Це, мабуть, тому що сам кущик росте на сонечки і одержує достатньо тепла і сонячного світла. Ось бачите, квіточки оцвіли, залишилися такі квітоножки з плодами. І ви подивіться, як вони самі відвалюються, якщо не обрізати троянду. Бачите? Я тільки тронула, вони відразу відламуються. То можна її не обрізати, вона сама себе очистить. Безперечно, я можу цю троянду усім бажаючим, які хочуть її посадити, рекомендувати, бо дуже гарна, стійка до хвороб, невибаглива і рясно-рясно квітуча на протязі сезону.
Перед вами ефектна флорибунда з розкішними суцвіттями Мідсаммер. Ця троянда поєднує в собі також декілька кольорів. Квіти у неї махрові, квартировані, середнього розміру від 7 до 8 см. Про колір квіточок. У стадії розпуску пелюстки всередині бутона зафарбовані в оранжево-жовтий колір. Ми це бачимо по квіточці. На краях пелюстки зафарбовані в такий яскраво рожевий, малиновий або червоний кольори, в залежності від погодних умов, в яких вона вирощується. Квіточка добре тримає дощ, сонце і дуже гарна на початку цвітіння. Ось подивіться, які вони гарненькі, як тільки відкриваються бутончики. У нас зранку пройшов невеличкий дощик, і квіточки іще мають в собі водичку. Але ж бачите, як вони гарно виглядають після дощика. Нічого з ними не трапилося. Взагалі квіточки на кущику тримаються 7-8 днів. Як я вже говорила раніше, на початку цвітіння квіточка ну дуже гарна, дуже приваблива і має легкий приємний аромат. Але потім, коли вона вже відцвітає, то стає не такою декоративною і привабливою. Ну, ви бачите ось на кадрах, вже її, от бачите, ось така квіточка робиться. Більш відкрита, зникає ця жовто-помаранчева серединка, і вона робиться такою не дуже привабливою. Але ж взагалі суцвіття виглядають добре, бо поряд розцвіли новенькі, новенькі красиві квіточки. Цьому кущику моєї троянди Мідсаммер Флорибунди 3 повних роки. Кущик виріс височенький, висота його десь 1,40 м, а ширина сантиметрів 70. На кадрах ми її бачимо перше цвітіння.
Ця троянда не хвороблива. На протязі 3 років, що вона у мене росте, вона не хворіла ні чорною плямистістю, ні борошнистою росою. Взагалі цей сорт надійний, здоровий і рясно квітучий. Листочки у цієї троянди гарні, кожисті, темно-зелені, гарної форми. Суцвіття міцні такі гілочки, крепкенькі, тримають багато квіточок. А ось ця трояндочка краще розцвіла і, бачите, на неї більше квіточок. Але ж які вони гарнесенькі. І на дворі світе яскраве сонечко. Попередня зйомка була після дощу зранку, і не було такого гарного сонечка, а зараз ви подивіться на ці квіточки, наскільки вони гарні і привабливі, декоративні. Ну ось я все розказала про цю троянду флорибунду Мідсаммер, тільки доповню, що вона має світові нагороди за свою красу і декоративність. А це перед вами ще одна красуня флорибунда Плантен ун Блюмен, яка також має квіточку, яка поєднує в собі декілька кольорів. Це троянда нового покоління, барвиста, декоративна та ще й довго цвіте. Спочатку розповім про її квіточки. Квіточки діаметром 5 до 6 см. Ні сонця, ні дощу вони не бояться. Тримає квіточку цей кущик 8-10 днів. Це дуже гарний період. Квіточки мають особливе забарвлення. Сама квіточка червоно-біла із біло-рожевою зовнішньою стороною пелюсток. Махрова, келихоподібна. Аромат ну дуже легкий, можна сказати, що відсутній. І ще додам, що сама квіточка всередині переливається білим кольором, неначе сріблом. Коли я робила це відео, яскраво світило сонечко і заважало мені показати красу цієї троянди.
Як я вже говорила раніше, квіточки добре переносять спеку. І хоча самі квіточки не мають аромату, але ця трояндочка компенсує цей недолік рясним тривалим цвітінням. Моєму кущику цієї троянди 4 роки. Висота кущика 1,5 метра, а ширина більше метра, десь метр 10. Троянда цвіте великими суцвіттями, які держать багато квіточок. Але все одно я її трошки зв'язала, щоб був більш щільніший кущик, бо гілочки дуже розлогі і займають багато місця. Троянда стійка до захворювань. За 4 роки вона у мене нічим не хворіє. Листочки в неї глянцеві, кожисті, темно-зеленого забарвлення. Оскільки вона гарно витримує спекотне літо, то ця трояндочка для південної частини України. Крім того, вона морозостійка, невибаглива в догляді і стійка до захворювань. Коли ця трояндочка цвіте, то завдяки її феєричному цвітінню її видно здалеку, і нею любуюся не тільки я, а й всі мої гості. Начебто все сказала, тільки добавлю, що ця троянда має світові нагороди, срібні медалі на різних конкурсах троянд. Біля цієї троянди флорибунди Плантен ун Блюмен росте троянда витка Саліта. Вони схожі між собою кольорами. Саліта помаранчево-червоного кольору, яскрава така трояндочка, а Плантен ун Блюмен червоно-білого забарвлення. Ну ось, мабуть, і все я розповіла про троянду флорибунду Плантен ун Блюмен. Кому подобається такий колір і невеликого розміру троянди, і таке феєричне цвітіння, стійкість до хвороб, невибаглива у догляді, то рекомендую посадити її в своєму садочку, вона вас не розчарує.
А це до вашої уваги троянда флорибунда Ізі Даз Іт. У неї також незвичайна для троянд квіточка, велика, красива, ароматна і має немовби різьблені пелюстки, наче квіточка вдіта в юбочку. Коли квіточка лише відкривається і ми бачимо бутончики, то вони мають яскравий червоний колір спочатку, а потім в міру розцвітання ця квіточка змінює колір на апельсиновий, персиковий, трохи малинового. А коли зовсім відцвітає, то стає такою світло-рожевою. Діаметр самої квіточки 8-9 см, крупненька вона. Але що хочу доповнити, що сонечка вона не боїться, а лише змінює колір. А от коли пройде такий гарненький дощик, то пелюсточки намокають і голівки опускають. Листочки гарні, крупненькі в неї, кожисті, не хворіє. В моєму кущику 2,5 роки, ось цієї весни 25-го року їй буде 3 роки, але вона за цей період не хворіла. Гарна троянда, декоративна, рекомендую її всім. Перед вами ще один рясно квітучий сорт – це флорибунда Пасодобль. Ця троянда має також незвичайну для троянд квіточку з хвилястими пелюстками, з білим центром і красивими золотистими тичинками. Аромат у квіточки легкий, ледь відчутний, але вона це компенсує своїм рясним феєричним цвітінням. Діаметр квіточки 6-7 см, а саму квіточку на кущику тримає довго, десь 8 до 10 днів. Якщо не зрізати квіточки, зав'язуються невеличкі червоненькі плоди. Кущику моєї троянди 4 роки. Висота його десь біля 1,30 м, а ширина трошки більша, метра півтора. Цвіте трояндочка дуже рясно і тримає квіточки на таких ціпких, потужних суцвіттях, які витримують на собі більше 10 квіточок. Але ж цю троянду я ніколи не підв'язую, бо вона сама себе добре тримає. Ця троянда добре живцюється. Ось я показую здалеку, червоніє ще один кущик пасодобля, який я заживцювала від цього великого куща, який я вам зараз показую. І він у мене вже цвіте, як ви бачите. Про хвороби цієї троянди я повинна сказати, що ця троянда за 4 роки у мене не хворіла. Листочки в неї гарненькі, глянцеві, такі м'ясисті, кожисті, стійкі до захворювань. Підсумовуючи вище сказане, скажу, що ця трояндочка, якщо кому з вас сподобається, можете сміливо її садити в свій садочок. Поряд з нею ось тут росте троянда Біатріс зрізочна, дуже гарна і красива трояндочка. А я про пасодобль. То ця трояндочка ніколи вас не розчарує, вона буде як вогник в вашому садочку і приваблювати до себе всіх, хто її бачить. Ця троянда практично без недоліків і, як показала себе в моєму садочку, дуже гарно цвіте і радує всіх навколо своїм цвітінням до самих заморозків. Що забула сказати за квіточки, що вони витримують і не псуються ні від сонечка, ні від дощу. Ну ось я розповіла вам ще про 5 троянд флорибунд, які ростуть у моїх квітничках. Є у мене ще інші флорибунди, такі як Rhapsody in Blue, Burgundy Ice, які теж мають незвичайні квіточки, як для троянд, та нетипове для троянд забарвлення. Але не буду відбирати вашого часу, бо я вже розповідала за них в попередніх відео. Якщо буде бажання і час, можете зайти і передивитися ці відео. В наступному відео, відповідаючи на запитання моїх підписників і глядачів, я покажу вам свої штамбові троянди, які я власноруч щепила на шипшину і виростила, і вони тепер гарно цвітуть у моїх квітничках.
Дякую всім, хто був зі мною, хто дивиться мої відео, хто підтримує мене, пише гарні, надихаючі коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою і мирної весни, яку всі ми зачекалися. До зустрічі в наступному відео.